Отримали три новинки 2025 року від бренду Byredo. Всі три аромати ви вже знаєте, але вони вийшли в більш довершених та густих формулах у версії парфума із приставочкою Absolute. Отже, перший Majaf Ghost Absolute. Хто зі мною давно, знаєте, що це мій улюблений аромат від даного бренду. Він розкривається класними фруктами і дуже густим цитрусом. Ніжна, ніжна деревина десь там розкривається позаду, але в версії Absolute це просто кайф. Звичайно, я вже все розпакував і все спробував на собі. Подивіться на це дороге, класне і суперякісне оформлення. Дуже круті ковпаки, звичайно, на магніті. Отже, Majaf Ghost, версія Absolute. Стійкість на тілі, я думаю, буде приблизно годин так 18, тому що він дуже-дуже насичено та напористо розкривається. Наступний — це аромат чистоти і аромат свіжості. Byredo Blanche, також версія Absolute і також версія парфуми. Це більш довершений, більш свіжий і більш дорогий аромат, тому що класичний Byredo Blanche для мене особисто це аромат прального порошку або мила. Byredo Blanche Absolute. Він, напевно, підходить більше для дівчат. Ну і третій, <laughs> ваш улюблений, дівчата, від даного бренду, це, звичайно, Bal d'Afrique. Африканський бал в концентрації парфуми. Стійкість та шлейф будуть абсолютні 10 з 10. Ну і, до речі, версія Absolute стала не набагато дорожчою. Доступні до розпиву від 3 мл. Також можна замовляти повнорозмірні флакони, ну і залишки.